Правильний многокутник описаний навколо кола. Ногокутник називається описаним навколо кола, якщо всі його сторони дотикаються до кола. Ці сторони повинні дотикатися. Су сторона АБ дотикається до кола, БЦ дотикається до кола, СД кола дотикається ЄД кола, і Е, е, е а, теж дотикається до кола. Коло вписане у правильний многокутник, дотикається до многокутника у їх середина. Такий вийде, що К буде серединою відрізка А Б і відрізки АК будуть. Відрізок АК буде дорівнювати відрізку КБ. Якщо ми позначимо S з індексом N площу многокутника, а P півпериметр n кутника а R радіус вписаного в нього кола, то тоді можна знайти площу такого багатокутника. Для цього потрібно півпериметр помножити на радіус вписаного в нього кола. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола. Причому центри описаного та вписане кіл збігаються. Значить, звертаю вашу увагу, що, наприклад, О, це центр описаного кола. Але в той самий час О, центр вписаного кола. Тобто у центри у цих кіл співпадають. Так от, точка, яка є центром описаного та вписаного кіл, Правильного многокутника називають центром правильного многокутника. Тобто я можу ще сказати, що О це центр правильного многокутника. Якщо А довжина сторони многокутника, N кількість його сторін, а R маленьке радіус писаного кола, то тоді можна радіус цього кола знайти за формулою. А поділити на 2 тангенс 180 поділено на N. От. Ну і є формули для трикутника виведені. Якщо коло вписане в правильний трикутник, то тоді радіус це А корінь з трьох поділити на 6. Якщо коло вписане в квадрат, то тоді його радіус в А поділено на 2. І якщо у нас є шестикутник, то радіус вписаного кола, обчислюється за формулою, А корінь з 3 поділено на 2.